Судове засідання з'явились. Прокурор, представтесь, будь ласка.
Роговський Роман Ігорович, прокурор відділу прокуратури Хмельницької області.
Будь ласка, ви є процесуальним прокурором по даній справі?
Так, в групі вже приймав участь в засіданні. Мої повноваження теж приймав.
Що приймали? Є процесуальним прокурором, так?
Так, постанова долучена до матеріалів провадження.
Представник потерпілої Романов з'явився. Потерпілий Гончарук не з'явились. Інші потерпілі, які подали заяву про розгляд справи їх відсутності, є обвинувачений Алексеєнко, захисник Цибак. Думка учасників судового провадження щодо можливості розпочати розгляд справи.
Можемо розпочати, що ми суд.
Романов.
Так, можемо розпочати.
Алексеєнко. Цибак.
Так, підтримую.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, ухвалив розпочати розгляд справи. В зв'язку з зміною складу суду замість прокурора Гунько приймає участь прокурор Роговський. Суд роз'яснює учасникам судового провадження право на зонування відведення складу суду. Алексеєнко, є відводи складу суду?
Нема.
Цибак.
Немає.
Романов.
Ні, ваша честь, немає відводів.
Прокурор?
Немає.
Немає. Що відводів немає. Які будуть захисник, ми надали вам час для ознайомлення з матеріалами справи. Ознайомилися з матеріалами справи.
Також ще справи ознайомився, я надав відповідну розписку про те, що повністю ознайомився.
В повному обсязі.
Так, повному обсязі.
Зрозуміло. Присаджуйтесь. Які будуть заяви клопотання до початку розгляду інших учасників судового провадження?
До початку немає суду.
Алексеєнко?
Немає.
Немає. Нами оголошувалась перерва, оскільки попередній прокурор просив час, надати йому час для висунення додаткового обвинуваченого. Прокурор готові.
Честь, хотів би уточнити, не додаткове обвинувачення, саме зміна обвинувачення, як попередній прокурор просив.
Додаткове обвинувачення в відповідності до статті 339.
Честь. Саме зміна обвинувачення, попередній прокурор просив саме зміну обвинувачення, а не додаткове обвинувачення.
У нас піднімалось питання, ми обговорили в прошлий раз про те, що захисник заявив, що це є додаткове обвинувачення, оскільки ви інкримінуєте ще одну кваліфікуючу ознаку статті 115 частини 2. Так?
Ні, не так, ваша честь. Ми змінюємо обвинувачення, а те, що заявив захисник, що там є кваліфікуюча ознака, нам це не впливає на нашу позицію. Ми вважаємо, що це є саме зміна обвинувачення.
Скажіть, ви в зміні обвинувачення висовуєте додаткові, збільшите обсяг обвинувачення? Ну?
Честь.
Відповідно до є поняття, що таке зміна обвинувачення і що таке.
Дайте відповідь. Ви,
Давайте вирішимо питання, оскільки ні зміни обвинувачення самої ще ніхто не бачив зі сторін, ні сторони, ні суд не бачив зміни обвинувачення. І вирішувати питання, що ми там написали, чи ми не диктуємо.
прокурор, ви не диктуйте тут умови, ми вас запитуємо. В прошлий раз ми це питання з'ясовували, тому і виникло питання. Ви даєте кваліфікуючу, збільшуєте обсяг обвинувачення чи не збільшуєте? Для того, щоб ми могли з'ясувати, тому що зовсім інші підстави є.
Ну.
Зазначаю, що ми ще не бачили, що вони написали зміну обвинувачення, то може.
З метою зміни правової кваліфікації або обсягу обвинувачення. Це є зміна обвинувачення, саме поняття. Додаткове обвинувачення у разі отримання відомостей про можливе вчинення обвинувачення іншого кримінального правопорушення. Відомостей про вчинення іншого кримінального правопорушення ми не отримали. Це є те саме кримінальне правопорушення, наслідком якого було вбивство особи. А обсяг обвинувачення дійсно змінюється. В зв'язку з цим 338 чітко передбачає, в зв'язку з зміною правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення, прокурор має право змінити обвинувачення.
Будь ласка, є у вас готова...
Так, ще. Вказані нове зміна обвинувачення вручається суду, обвинуваченому.
Почекайте, почекайте, прокурор. Через конвой, там є скрепка, через конвой вручіть.
Зрозуміло, вручається через захиснику і представнику потерпілого.
Скажіть, а яка причина неявки Гуньку судове засідання?
На сьогодні він знаходиться у відпустці, один день взяв.
Є у вас наказ, що він у відпустці?
Ні, нема. У мене є повноваження згідно постанови групи прокурорів.
Зміна обвинувачення може бути тільки тим прокурором, який підписав обвинувальний акт.
Щось невідомо мені такі обставини згідно вимог кримінального процесуального законодавства. Я дію на підставі постанови про групу прокурорів.
Зрозуміло. Романов, ваша думка.
Покладаюся на суд, ваша честь.
Алексієнко. Захист.
Ваша честь, справа в тому, що я так бігло передивився <clears throat> цю зміну обвинувачення, я бачу, що тут дійсно додали, тому що вже не тільки пункт 10.
Вам треба час для підготовки по даному акту.
Потрібен час, так, потрібно прочитати, що вони тут змінили таким чином.
Ні, 10, хоча б 10 хвилин.
Ознайомтесь, вам достатньо 10 хвилин ознайомитися для того, щоб вирішити питання?
Так, достатньо, 10 хвилин достатньо.
Щоб висловити свою думку, так?
Так, ваша честь.
Оголошується технічна перерва 10 хвилин для ознайомлення з зміною обвинувального акту.
Прошу встати.